Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні вас чекає неймовірно крута розпаковочка із магазину NOTINO. Як ви бачите, коробка достатньо немаленька, хоча зазвичай у мене трошечки менші якісь останнім часом коробки, але NOTINO любить нас трошечки обдурювати і заповнювати цю коробку простором із повітря, і таким чином якось складати все, щоб воно там не булькалося по нашій коробці. Але давайте, коротше, все ж таки подивимося, що я там замовляла цього разу. І насправді тут будуть більше такі корисні товари, але дещо із косметичного також буде. Тому, якщо вам цікаво подивитися, що я не замовляла цього разу, то я вам бажаю приємного перегляду і не звертайте, будь ласка, уваги, я ще трошечки буду гундосити в ніс, але я вже потроху видужую, тому розпаковкам бути. Абсолютно нічого не міняється. Розпаковки як і любила, так і люблю. І знімати, і дивитися. Хоча зараз це взагалі не популярний формат. Я не знаю чому. Я особисто ловлю якийсь кайф від того, коли розпаковую все це діло. Але ну я розумію людей, в принципі, не всі отримують від цього задоволення. І це те, про що я говорила, NOTINO вміє класно пакувати замовлення для того, аби вони нормально доїжджали до покупця. Так, давайте все ж таки будемо починати з самого верху, а не буду шукати те, що хочу показати в першу чергу. Те, що я бачу одразу, я замовила собі нові зубні щітки від бренду Curaprox. І взагалі, <laughs> я буду знайомитися із цим брендом. Це швейцарський бренд по догляду за зубами і ротовою порожниною. Хочу вам сказати, що в цілому я завжди користувалася електричною зубною щіткою. У мене була від Oral-B, і вона є і досі, але після того, як мені зробили видалення зубів, і мені потрібно було замінити електричну на звичайну супер м'яку щітку, в принципі, з зрозумілих причин. У мене була від Mediblanc, мені вона дуже подобалася, я її брала, вона була в мене як дорожній варіант, знаєте, в сумочку, вона приємна. І я зараз цією зубною щіткою чищу зуби постійно. І чомусь мені не хочеться повертатись поки до електричної зубної щітки. Можливо, це зміниться. А далі, коли я от зараз планую встановлювати брекети, ми все до цього йдемо і йдемо. Мені потрібно буде багато оновити різних товарів для зубів, для ротової порожнини, ну і так далі. І, в принципі, я так чисто логічно думаю, що зручніше буде використовувати саме отаку от зубну щітку, а не електричну, навіть для брекетів. Не знаю, як це все буде потім працювати, але Уже зараз я собі замовляю, в принципі, до того ж Медібланком, вже трошечки в мене так потріпалася і треба було поновити. Я не знаю, буду пробувати різні зубні щітки від цього бренду, вони всі з ковпачком захисним, це дуже класно. Звичайна така, але Ultra Soft, мені здає, да, Ultra Soft я замовила, 3 штуки в упаковці, ціну ви побачили. І знаєте, я в Curaprox трошечки ще не розібралася, тому що там дуже багато і зубних паст, і всі вони якось так не просто там відбілююча для чутливих зубів і ще щось там, як зазвичай буває, а там типу якісь номерки, так само і в цих зубних щітках. От, наприклад, наступне, одразу давайте вам тоді також буду показувати, я ще ж взяла на пробу і зубну пасту від бренду Curaprox. Ну, також в мене от закінчується зубна паста, да, і треба щось поновлювати. Ну, подумала, чому би не взяти якусь нову. Curaprox дорожчий бренд, аніж, ну, такий середній <laughs> по вартості. І зубна паста, от, наприклад, я обожнюю Biorepair, я її також взяла, і нарешті вона з'явилася в наявності, але, ну, Curaprox на порядок дорожчий. Це у мене якась, значить, Enzycal 950. Я там по опису щось вибирала, да, вставлю вам також картиночку, але, ну, я ще не досить гарно розібралася і зрозуміла, що саме мені буде потрібно моїм зубам, але принаймні я хочу спробувати і познайомитися от з цим от брендом. Напишіть, будь ласка, якщо ви пробуєте, якщо ви користуєтесь брендом Curaprox, як вам в цілому, тому що, ну, на мій погляд, там відгуків достатньо багато позитивних. Є вже островки по ТЦ в оцього бренду Curaprox. Я думаю, що все-таки він користується таки популярністю. Але все ж таки перевірений варіант зубної пасти я також замовила. Biorepair, оця зелена версія, це моя улюблена. Мені дуже подобається ця зубна паста, вона виглядає ось так. І це із найкраще із тих, які я взагалі пробувала і якими я користувалася. Ось ця от зелененька версія, саме вона. Вона довгий час була чомусь продана і не було в наявності її на NOTINO. Я ще бачу, що вона періодично з'являється на мейкап, але там, де з Європи треба замовляти. Ну, коротше, мені зручніше якось уже NOTINO. І я дочекалась, поки вона з'явилася в наявності, і поновила все ж таки її. Це дуже класна зубна паста, вона добре очищує ваші зубки, змиває цей наліт. <clears throat> Чогось в мене аж так захрипло. Також у неї дуже приємний м'ятний аромат, який довго залишається в ротовій порожнині, гарно освіжає її. Коротше, ця зубна паста прям моя любов. Що я ще тут позамовляла? Деякі знижечки були. О!
Думала додати зараз в кошик, збираю кошик я так періодично, да? Думала додати зараз гель для інтимної гігієни, бо я забула, що я його взагалі-то поклала в своє попереднє замовлення. Да? Це гель для інтимної гігієни від бренду Chilly, це зелененька версія, вона більш освіжаюча, вона дійсно створює такий холодочок в інтимних зонах, але якщо ви цього не любите, то є рожева версія, яка підійде для чутливої навіть шкіри. Мені дуже подобаються ці інтим-гелі, вони насправді гарно очищують, не подразнюють шкіру, і ніколи в мене не було ні висипів після використання, нічого такого. Тому, да, класні гелі для інтимної гігієни, і конкретно цей зелененький мені прям дуже подобається. На відміну від лактациду, теж у них є така освіжаюча версія. Наприклад, я порівнюю їх, тому що я користувалась і тим, і тим, то цей більш такий все ж таки делікатний. Лактацид, як мені здається, більш агресивніше відчувається, але якщо от ви любите якесь таке відчуття гарно очищеної, да, шкіри в інтимних зонах, то оце саме оця зелена версія прям вам дуже і дуже сподобається. На корейські бренди були класні знижки, але не було знижки на мій улюблений крем від бренду Atopalm. Я насправді, як тільки побачу його, блін, якщо буде ціна класна десь там на знижках, да, я замовлю, мабуть, собі дві банки, тому що дуже і дуже дорожчає вартість косметики всього, абсолютно всього. Я навіть дивлюсь, от порівнюю там парфуми, да, вигідно реально зараз <laughs> накуповувати, поки це є на знижках, так як я зараз от збираю собі кошик, я думаю, що я зроблю замовлення, напевно, тому що, ну, навіть те, що у мене зараз ще не закінчилося, то воно скоро закінчиться і ціна росте просто моментально. Напишіть, будь ласка, чи помічаєте ви значне подорожчання цін абсолютно на все. Я от оцінюю косметику, і це повний якийсь, коротше, треш. Наступне, що я замовила, як я вже і сказала, побачила, що на корейські деякі бренди були гарні знижки. І, значить, у мене от закінчилася одна умивалочка, у мене одна стоїть в душі, одна стоїть просто в поличці у ванній кімнаті, там, де, там, наприклад, при прийомі душу, зазвичай це зранку, я користуюсь однією. От я Love pH Good Morning від Cosrx показувала в попередній розпаковці за Herb, я її поставила в душ-кабіну. Буду використовувати її там. Але, наприклад, для доочищення ввечері мені потрібно ще щось, щоб стояло у мене на поличці в ванні. Да, немає труднощів абсолютно ніяких для того, аби, <laughs> ну, знаєте, поміняти баночку, да, взяти її з душової кабіни, але, ну, для мене так зручніше. Коротше, бренд Manyo, наскільки правильно я читаю, не знаю. Я, значить, взяла собі, дивіться, яке гарне пакування. Воно отут от запаяно так красиво.
Виглядає сама баночка дуже так цікавенько, як на мене. Я буду робити ще розпаковку в Instagram і в TikTok. До речі, підписуйтесь, завжди посилання є в описі, тому я ось це от здирати зараз не буду, розпакую її там повністю. Але, в принципі, на картинці тут дуже добре, гарно видно, як вона буде виглядати. Якби на неї не було знижки і за повною вартістю, напевно, я би її не взяла, якщо чесно. І це має бути щось делікатне, дуже таке щадяще, не пересушуюче. Чомусь зараз я відійшла від оцих агресивних пінок, хоча раніше я їх дуже любила. У мене є зараз стоїть від Mary and May супер очищуюча White Collagen, наскільки я правильно пам'ятаю. Я практично нею зараз не користуюся. Да, тому що взяла більш делікатні і мені поки дуже подобається. От у мене від Andalou Naturals кремова така умивалочка закінчилася, і от на підміну, да, я щось хочу пробувати ще новеньке, буду знайомитися із брендом Manyo. Manyo, Manyo, ну, не знаю, як воно там правильно вимовляється, але принаймні будемо пробувати. До неї в подарунок мені поклали пробничок, там одразу було видно у мене в кошику, і це крем, зволожуючий крем з пантенолом, напевно, пантетоїн, не знаю. Насправді, ось такий от тюбичок. Я насправді отакі пробники я люблю. Тут 20 мл достатньо для того, аби спробувати і зрозуміти, чи підходить вам засіб чи ні. Я з задоволенням його буду використовувати, обов'язково збережу і порожню пляшечку для того, аби показати потім вам. І ще базове, знову ж таки, щось зараз я вирішила для себе, що мені зручніше, наприклад, активи якісь брати із сироваток, а крем повинен бути якийсь максимально універсальний, щось для відновлення шкірного бар'єру, щось зволожуюче або живильне. І із цих от категорій я вже обираю щось для себе. Я знаю, пам'ятаю, що блогерка Ося, вона дуже хвалила оцю лінію від Etude House, просто тут чомусь Etude написано. Це також корейський бренд, і називається ця лінія SoonJung. Насправді вона досить базова, універсальна і така повинна підходити для абсолютно всіх типів шкіри, і для сухої, і для жирної, знаєте, да, досить таке щось універсальне. Мені подобається пакування, мені подобається тюбик, 60 мл у нас. І тут для відновлення шкірного бар'єру, взагалі ось ця от вся лінія, вона така відновлююча і те, що дуже добре працює тоді, коли ви використовуєте, наприклад, ретинол, наприклад, кислоти, якісь агресиви, якісь активи, те, що подразнює нашу шкіру, і те, Після чого треба щось відновлююче. Оце от якраз такі от зараз засоби я і використовую. Той же Атопалм, який мені прям дуже-дуже подобається, він також із цієї от категорії. Прям клас. Мені от подобається зараз використовувати саме в такій техніці. До речі, якщо потрібне відео про мій догляд і якісь засоби конкретні, які я раджу, можливо, фаворити, якісь етапи догляду, то напишіть, будь ласка, в коментарях про це, будемо щось думати. А от щодо цього кремчику, то я, звісно ж, із задоволенням буду пробувати. Ну і насправді це все. Розпаковка у нас закінчилася. Всі товари я вам показала. Пишіть в коментарях відгуки, якщо ви щось пробували із того, що я показала. Ну і на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!